Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована тема в телеграм-каналі. Чи відпустить вас загадана вами людина назавжди? Чи готова вона вас втратити назавжди? Отакий був посил однієї з моїх підписниць. Будемо дивитися на Таро сімдесят вісім дверей. <laughs> Не зважайте увагу, що я вже заговорююсь, заговорююсь, тому що багато сьогодні говорила. А, давайте подивимось так. Хто ви, саме ви, для загаданої людини? Хто ви? Я перетасувала вже колоду, просто буду діставати карти і вам показувати. Паж кубків. Ну, по-перше, подивіться на цю карту. Ви ж бачите, що людина бачить вас, що ви шукаєте тут емоції. А, дружба. А, за вами ж потрібно якось, ну, проявлятися, щось зробити для вас, а, щоб ви емоційно наповнювалися. Так от бачить вас людина. Що у вас не вистачає четвірочка кубків, повішений, п'ятірочка пентаклів. Дивіться, ви для цієї людини, я вам скажу так, ви приваблива або привабливий, але водночас провокуєте переосмислення і нагадуєте про відчуття втрати. Десь апатична така нотка є, незавершених якихось потреб, у вас може тут а, якийсь такий хвостик за вами тягнутися саме з цією людиною. Ця людина може вас сприймати як а, щось недоступне, віддалене, можливо, ви тримаєте на витягнутій руки, знаєте, ну, щось от таке є, от таке сприйняття, що людина може думати, що ви, ви виставляєте якісь рамки, і насправді вона думає, що вам потрібно почуття, відчуття, взаємодія, близькість. Але от щось дає змогу бачити вас як образ людини, яка або який недоступен. І у вас пов'язана з цією людиною якісь втрати. Можливо, людина відчуває і бачить вас, що ця людина, загадана вами, вона вас втратила. І чи впустите ви знову в своє поле, вона не знає.
Щоб сказати по пажу кубків, що тут велике кохання, я не можу. Четвірочка пентаклів повішений, це так, емоції у людини є до вас, але вони заглиблені, людина хоче розібратися взагалі. Відчуття прив'язаності може бути. Хто ця людина взагалі? От хто ця людина загадана? Ну, дьявол, смерть, імператриця, п'ятірка кубків. У вас тут криза. Я зразу говорю, у вас тут криза, що у вас п'ятірки, що у людини п'ятірки. Дивіться, ця людина сильного впливу, маніпулятор, дуже класний маніпулятор. Людина по дьяволу з сильним прихованими і кармічними зв'язками з вами і може впливати, може бути залежностями або внутрішніми обмеженнями, може вас використовувати теж, якось може вас підсаджувати на гачки, на емоційні гачки, розумієте? А людина, яка здатна на глибокі трансформації і переживає, можливо, зараз важливе завершення або якісь зміни. Це людина, яка проходить через сильне, сильне перетворення. Імператриця – це людина, яка має силу притягувати, створювати комфорт, матеріальне та емоційне тепло, щедра людина, турботлива людина, здатність дарувати ресурси або любов. Тут вона відчуває втрату, смуток, людина взагалі має схильність зосереджуватись на минулому, жалкувати про минуле якісь події і те, що з вами, наприклад, з вами, ми ж дивимось про вас і цю людину, не, так би мовити, не реалізувалося. Це людина сильного впливу, здатна на глибокі трансформації, має емоційний такий потенціал, турботливу таку сторону. Я не прив'язую, що це може бути жінка. До когось це може бути імператриця саме жінка, якщо ви чоловік. І це також може бути, якщо ви чоловік, для вас ця жінка має весомість. Так ми просто розглядаємо як в енергетику. Шкодую тут. Людина, до речі, могла сама зробити цей по п'ятірочки тут кубків, спалити мости. І це може бути пов'язано з будь-якою ситуацією. Так, далі.
Далі. Чи готова загадана людина вас повністю відпустити? Давайте подивимось. Наше основне питання. Король кубків, колесниця, туз жезлів, четвірка пентаклів, четвірка жезлів, сонце і королева кубків на дні. Ні. Ні. Людина не готова взагалі вас відпустити. Якщо буде відпускати, це буде дуже нелегко, якщо це ви вирішите. Людина, якщо от відповідь коротка, ні, не готова. Є баланс між бажанням рухатись далі, імпульсом до, нов, до нових якихось потреб, так, до стабільності, до, швидше за все, відпускання, якщо і буде, це можливо лише тоді, коли внутрішні зміни будуть завершені. А ситуація для цієї людини, вона стане максимально ясною, тому що сонце, колесниця, вони можуть показувати тут, що остаточне рішення може бути або просвітленим, світлим, але воно потребує часу і зрілості. Поки що людина бачить вас в своєму житті, і поки що людина вас бачить парою, король кубків, королева кубків, тобто дивиться, хто ви є кому, але ви один одного кохаєте, у вас є один до одного емоції, у вас навіть тут у цієї людини є бажання бути з вами. Але людина розуміє, що тут потрібно щось змінювати, тому що ваші відносини повинні якось е, змінюватись, відозмінюватись, тому що ви зросли, а те, що було в минулому, вже неможливо повернутися. Тобто там криза, там те, що вже неможливо якось склеїти, оці, от, знаєте. Зараз людина не готова з вами прощатися. Я не бачу по картам, які б ви мені сказали би, що так, людина вас відпускає.
Ні, мені навіть нічого тут додати. Людина вас не відпускає, вона не може вас відпустити. Це потрібно, напевно, якщо ви хочете цього, наприклад, у вас є якісь обставини, і з вами відігрався цей розклад, то це буде ваша відповідальність і ваше рішення. У кожного своя ситуація. Це може бути відносини з чоловіком і дружиною, наприклад, або колишніми, так? Або ви взагалі в відносинах з людиною, якою ви кожен знаєте свою ситуацію, тому ні, не готова вас відпустити назавжди. Приймайте, якщо розклад, розклад з вами зрезонував.